Якщо подивитись на людей, на все, що відбувається навколо нас, є дефіцит чогось. І серед дефіциту це найбільше те, чого потрібно нам, найбільше те, що змінило багато що, це не гроші, це не щось інше, а у нас великий дефіцит любові. Великий дефіцит любові. Любові між людьми, між народами, любові в сім'ях, любові в суспільстві, любові Божої. Господь хоче діяти, і Він діє через своїх людей, через християн, через церкву, але діє любов'ю. Давайте прочитаємо Божий рецепт любові. перше Коринфянам тринадцятий розділ з першого по сьомий вірш. Якщо я говорю мовами людськими або ангельськими, та не маю любові, то я став як та мідь брязкаюча або бубон гудячий. І якщо я маю дар пророцтва, і знаю всі тайни, і все знаю, і якщо маю таку віру, що можу переставляти гори, а не маю любові, то я ніщо. Якщо я роздам убогим все своє майно, і якщо я віддам тіло своє на спалення, а не маю любові, то нема мені з того ніякої користі. Любов довготерпелива, любов лагідна, любов не заздрить, любов не чваниться, не є горда, любов не образлива, не своєкорислива, не роздратовується, не гнівлива, не радіє з несправедливості, а тішиться правдою, завжди захищає, завжди довіряє, завжди надіється, завжди стійка. Нижче написано, любов ніколи не перестає. Божа любов така. Ви любите згущенку? Ну, хто любить, хто ні. Але переважно більшість виробників роблять цей продукт, але якщо уважно подивитися на інгредієнти, то зовсім не згущенка. То просто солодкий продукт, який містить там жири, пальмову олію, якісь емульгатори, якісь ще і всього іншого, ну нічого справжнього. То такий рецепт. Є справжній рецепт. Якщо ми говоримо про любов, то ми прочитали тільки що Божий рецепт. Божий рецепт справжньої любові. А є такі людські рецепти. На одну ніч, любов на короткий час, а от любов на все життя. Нам хочеться любов на все життя.
Нам хочеться справжніх стосунків, а не підробних. І навіть ви знаєте, що навіть батьківська любов має межі свої. Ми займаємося частково одне із служінь. Це те, що ми допомагаємо людям звільнитися від залежності. Бог допомагає. Знаєте, що ми часто зустрічаємося з тим, коли батьки кажуть, у мене немає сина вже, все, нема. Був, нема. Моє терпіння закінчилось. Він дістав отут вже. Що це говорить? Ми зараз не вирішуємо правильно, неправильно, неправильно. Але я хочу сказати про те, що навіть людська, батьківська і материнська любов має межі. Коли каже, я вже не можу. А яка любов не має меж? Божа. Божа любов. Бо Божа любов безмежна. Бо Божа любов не така, як людська. І вона має потужну силу і вплив. Бо Бог впливає. І Бог хоче, щоб ми оцю любов отримали, бо у нас, от верніть заставку, у нас заставка є е, сьогоднішнього служіння, молодці, е, от брати потрудились, да? Бог є що? Любов. Це слова з Біблії. Бог є любов. Хто джерело любові? Бог. І якщо це джерело любові поселяється в мені, проблема любити чи ні? Проблема любити, бо наша природа бореться. Але Бог допомагає нам любити Його любов'ю. Бо це джерело любові, воно в нас пульсує. І навіть там, де кажуть, не знаю, як це у вас виходить, може ми й самі раніше не змогли, але з Богом ми можемо любити. І Бог хоче, щоб ми цю любов показали людям. Тому я цю вправу давно, багато разів повторював, повторю ще раз. Нам потрібно зробити так, щоб ми персоналізували до себе оці слова, застосували до себе. І замість слова «любов» тут своє ім'я поставили. От я зараз буду читати, а ви своє ім'я собі тихенько поставте. Да? Замість «любов» Діма ставлю. Да? Діма. А ну вернемо текст, да? Де любов довготерпелива. Зараз знайде. Дальше, наступний вірш. Шукаємо, де характеристики любові. Дальше.
Дальше. От тут, з цього місця. Я буду читати, ви також. Підставляємо своє ім'я і читаємо. Діма довготерпить, Діма лагідний, Діма не заздрить, Діма не чваниться, Діма не гордий, Діма не образливий, Діма не своєкорисливий, Діма не роздратовується, Діма не гнівається, Діма радіє з несправ... не радіє з несправедливості, а тішиться правдою. Діма завжди захищає, Діма завжди довіряє, Діма завжди надіється, Діма завжди стійкий. Скажіть, якщо ви своє ім'я підставите, як багато у вас получається, як багато не відповідає вам? Ну, щось відповідає, щось ні. Но треба, щоб чим більше ці слова мені, отак знак дорівнює, що це так в моєму житті. І тоді Божа любов буде могутньо діяти через вас. Тоді Божа любов буде впливати на людей, які вас оточують, починаючи з вашої сім'ї, сусідів, знайомих, колег на роботі і просто тих, хто став вам на мозоль в черзі. Хай вони побачать любов Божу. Це Божий рецепт. І він дуже дієвий. Пам'ятайте, що любити – це найдієвіше благовістя. Місія кожної, кожного християнина – нести Слово Боже людям. Хтось колись нам сказав, хтось колись нам доніс цю істину, а наше завдання далі понести. І дуже дієве благовістя, коли ми любимо людей. Любіть людей. Любіть тих, хто навколо вас, от хто вас оточує. Цього хоче Бог. Щоб ми любили тих, хто нас оточують. Цього хоче Бог, щоб ми впливали на світ Його любов'ю. Бо проти цього нічого не можна сказати. Дуже добре, що в час, коли країні, народу нашому дуже важко, церква дуже сильно мобілізована. Церква в Україні дуже багато робить добра всім людям, хто навколо нас.
І коли затопило, і коли звільнили території, і коли е, війна, і зараз іде, і зараз багато, і коли інші якісь процеси відбуваються, це добре, коли церква на ділі допомагає. Ви знаєте, що рушійним мотивом Бога є любов. І те, що центральний вірш усієї Євангелії Іоанна три шістнадцять, про що говорить? Про те, що рушійним мотивом була любов. Любов до людей. Так полюбив Бог світ, що віддав найдорожче. І показав, довів свою любов до нас тим. Я одну історію хочу е, прочитати і деякий висновок зробимо з неї. Івана, п'ятий розділ, з другого по дев'ятий вірш. Це історія, яка е, описує один епізод з життя Ісуса Христа і чудо, яке Він зробив. А в Єрусалимі біля овечих воріт є купальня, яка зветься по-єврейськи Віфезда, і яка має п'ять критих ганків, тобто ходів таких. Там лежало багато хворих, сліпих, кривих, паралізованих, котрі чекали руху води, бо ангел сходив час від часу в купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував, яку б він не мав хворобу. І був там чоловік, котрий тридцять вісім років був хворий. Коли Ісус побачив його лежачого і знаючи, що він уже довгий час, говорить йому: «Хочеш бути здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, я не маю чоловіка, котрий опустив би мене в купальню, як вода збуриться. Коли я приходжу, то вже інший влазить раніше мене». Ісус говорить йому: «Встань, візьми постіль твою і ходи». І зараз же цей чоловік зцілився, взяв постіль свою і почав ходити. Із цієї історії ми бачимо, що любов дивиться на людину як на ціль, а не засіб. Багато людей використовують інших людей, щоб досягнути тих чи інших цілей в своєму житті. Но Ісус вчить нас, що найдорожча цінність – це сама людина. І в наших там конституції, і інших важливих таких документах, якими керується держава, закон, там теж ставиться людське життя, це найбільша цінність. Ну, по факту в житті ми знаємо, що це відбувається трошки часто по-іншому. Но ми говоримо про наше сприйняття, ми говоримо про нас з вами, як мало би бути. Любов, ми з вами маємо дивитися на людину як на ціль, а не засіб. І ось місце. Місце, якщо уявити так детальніше, дуже неприємне. Там повно хворих, які, як ми бачимо, цей чоловік, я думаю, він не один був такий, де багато років проводили часу.
з надією зцілитися. Що там відбувалося в тій воді, зараз це не наша увага до цього, не наша тема. Але суть в тому, що чоловік тривалий час, це тридцять вісім років, намагався, і його надія на людей не увінчалась успіхом. Його надії на людей приносили тільки розчарування. Я все надіюсь, що мені поможуть, а мені не допомагають. І ось Ісус приходить і робить чудо, не, незвичайне або особливе такий момент в його житті, коли після такого довгого очікування він просто без купальні встав і ходив. Я просто можу тільки уявити його радість, його велику радість після такого, ну, страждань таких, просто встав і почав ходити. Далі там описується про те, євангелист описує, що нарікали, чому в суботу зцілив і так далі. Але що вже казати людині, яка отримала зцілення після такої серйозної хвороби? Але ми дивимося на Ісуса Христа. В нього була можливість, звичайно, в цей час бути в більш приємному місці. Но ми бачимо, що любов веде нас не туди, де добре нам, а де погано іншим. Любов веде нас не туди, де добре нам, а де погано іншим. Це не значить, що ми повинні уникати місць, де добре нам. Ні. Це означає, що ми повинні мати це співчуття до людей, які страждають. Ми повинні мати це бажання простягнути руку допомоги і навіть піти туди, де ми не, куди ми не хочеться. І може не дуже приємно, може там пахне погано. Но ми там можемо проявити Божу любов до людини чи до людей. Ви знали, знаєте, ми допомагали одній сім'ї, вже, мабуть, років сім пройшло, тому вже, вже й більше. А інвалід, дівчина одна, ну вже жінка, більше сорока років лежала як овощ. Вона не говорить, вона не... І старенька бабушка, мати, і дідушка, дідусь і бабуся, бо вже вони в таких роках близько сімдесяти, їм вже вони доглядають її ще з молодості, доглядають. От. І ми їм запропонували зробити певні якісь умови в хаті, щоб їх полегшити трошки їхнє життя, там воду, туалет, ще дещо зробити. І ось ми робимо, працюємо, вже завершуємо. І цей дідусь якось каже мені: Діма, скажи, а на що воно тобі оце, що ти робиш?
Ну, якби, ти ж міг би й другим чимось займатися. Що ти оце возишся з цим інвалідом? І... І я дивлюсь, дідусь так і... Ні, він задоволений в цілому, але він не зрозумів. <laughs> Не зрозумів, чому. Ну, я йому розказував багато разів. Ну, я хочу сказати про те, що часто люди не можуть збагнути, що може бути Бог потурбуватись про тебе зовсім через людей, які не знають тебе. Ми кожен раз на центрі допомоги нагадуємо людям, що в процесі допомоги задіяна велика кількість людей, які беруть участь в процесі надання допомоги, і вони вас не знають і не дізнаються ніколи про вас. Но вони допомогли в ім'я Ісуса Христа. І це Божа любов проявлена через отих невідомих людей до тебе особисто. Одна сестра живе в глухому такому селі, в одному із віддалених районів Уманщини, уже Уманщини, вона стала дуже велика. І в неї суха рука, вона довгий час все одною рукою, знаєте, як в селі, води в хаті немає, в, в криниці, я як подивився, як вона тягне воду, мені аж просто защеміло. Одною рукою тягне, це відро ловить. Це жах просто. Але вона так жила, і ми приїхали допомогти їй, це сестра наша в Господі. І ви знаєте, ми зробили їй певні якісь зручності, трошки моменти якісь полегшили в житті, але приїжджає до неї родич. І каже, нічого собі, оце ти зробила. А вона каже, це мені брати зробили з церкви. А він каже, і скільки ти заплатила? Каже, нічого. І ви знаєте, він каже, я тобі не вірю, в тебе щось заберуть. В тебе заберуть щось. Вона каже, ні, не заберуть. Каже, вони ж вже зробили, і вже пройшов певний час. І я просто вражений чер- черствістю, настільки люди прониклися поганим. Він не повірив її, що це просто так. Він не повірив, що хтось може допомагати комусь. Ви вірите, що Бог може просто вам послужити через когось? Я вірю. Я вірю. Чи в маленькому, чи в великому. Але за великим рахунком, брати і сестри, ми дихаємо чиїм повітрям. Пам'ятаєте, коли ковід був? Дідусь один там десь, в Іспанії.
Подихав апаратом, його вилічили, бо це було дуже дорого вилікувати дідуся від пневмонії серйозної. І ось йому дали рахунок, він оплатив і почав плакати. Каже, чому ви плачете? У вас же ж є гроші розрахуватись. Він каже, ви знаєте, я заплатив за цей час, поки я подихав апарат за мене, а я вісімдесят з лишнім років безкоштовно дихав. Ви знаєте, що дихати дорого? А наш апарат дихає, і серце б'ється. Це Божа милість, це Його любов до нас. А дощ іде, а сонце світить, а на городі росте. Тільки для віруючих? Ні. Для всіх. Це Божа милість? Так, до всіх. Дорогі друзі, будемо пам'ятати, нехай це мотивує нас, а найбільше мотивує Ісус Христос, який не за те, що ти зробиш, постараєшся, а Він уже за тебе віддав життя. І Він хоче, щоб ми, відповідаючи на Його любов, жили і показували цю любов іншим людям. Бо Він нас уже простив, полюбив і прийняв. Не тоді, коли ми змінились, а тоді, коли ми були в гріхах наших, Він вже нас полюбив. Нехай це нас мотивує, дорогі друзі. Нехай Його любов мотивує нас. Нехай цей вогонь, який запалив Він в наших серцях, допоможе запалити інші серця. Я хочу звернутися до кожної людини, хто хотів би, щоб наші близькі, наші рідні, наші сусіди і просто знайомі прийшли до Господа. Проявіть до них любов, проявляйте постійно. Будь-яким чином. В словах, в ділах. Служіть їм любов'ю. Бо це рушійна сила. Коли ми когось любимо, ми багато на що здатні. Да? Коли ми когось любимо, ми готові на подвиги, якщо любимо. А якщо ми любимо Бога, на що ми готові? Як проявляється, як можна виміряти твою любов до Господа? Колись хтось сказав нам, бо любив Господа і нас. Зробіть те саме. Просто з любов'ю говоріть іншим, простягніть руку допомоги. Скажіть, ради Ісуса Христа, я тобі хочу ось це зробити або сказати. Підтримайте когось. І це допоможе.
Якщо ви ще не з Господом, ви на шляху, я хочу сказати, Господь дуже любить вас. І не за те любить, що ви щось хороше зробили, а любить, бо ви Його творіння, Він віддав своє життя за вас. І до Бога не потрібно йти тоді, коли я ось ще оце, оце, оце зроблю, отут, отут, отут я кращим стану, а тоді прийду. Ні, зараз, зараз цей момент, коли ти можеш прийти до Господа і знайти мир, і прийняти Його любов. Бо багато людей на Божу любов кажуть, не потрібна вона мені. Відкидають Його любов. Він нас створив. Він про нас турбується. Ми зранку до вечора переживаємо Його милості. Він віддав свого Сина на хрест, який помер і воскрес за нас. Скажіть, після цього всього, як Богу відчути, та не треба це мені? Як боляче чути батькам, які безсонні ночі переживали, які турбувались про дитину, які вклали частину себе в дитину, а виростає дитина, каже, та не треба мені цей старий. Ми кажемо, як негарно, як неприємно. А як приємно Богові, який турбується про тебе, який життя твоє підтримує, який дав тобі це життя. Ти ходиш по його землі, дихаєш його кислородом, користуєшся всім, що він дав тобі. Будьте вдячні йому за його любов. І нехай у нас пульсує це джерело Божої любові, щоб це бачили всі. Будемо пам'ятати, без любові Божої ми не маємо цього впливу. Но церква може дуже потужно впливати на світ Божою любов'ю. Нехай її бачать люди різними способами. Нехай все-все-все, що ми робимо, буде мотивоване любов'ю до Господа. Не просто мотивоване, знаєте, людськими якимись амбіціями, людськими бажаннями, а хай буде мотивовано любов'ю до Господа. Тобто ми робимо, завтра будемо плани, бачите, якісь в нас є. Минулому тижні були якісь речі, які ми робили. Чому ми це робили? В ім'я Ісуса Христа. Бо ми хочемо, щоб люди знали, що Бог турбується про вас, бо Він любить вас. Но найбільше з усього це те, що Він може дати вічне життя кожному, хто приходить до Нього. Хай Бог благословить, щоб ми були вдячні за Божу любов, а наша любов, щоб була в дії, в дії. Хай наша любов буде в дії. І хай Господь діє через вас. Слава Йому за все. Амінь.